Вітаю, друзі! Моє ім'я Наталя Мирошникова, я експерт з відновлення естетики обличчя та тіла природними методами. І сьогодні ми з вами розберемо, як знятинабряк з обличчя зранку. Часто буває, коли ми прокидаємось, бачимо на обличчі незвичні для нас набряки, начебто нічого не робили, солоного не їли, але набряк тим не менш на обличчі є. Перш ніж розказати, як саме від нього позбавитись, я розкажу, чому він виникає. Найчастіше він виникає через те, що в нас порушена постава у верхніх частинах тіла, тобто наша шия в неправильному положенні, вона посунута трошки вперед. Через це велика напруга йде на м'язи грудинно-ключично-соскоподібні, на трапецієподібні м'язи, постава закрита, тобто трошечки вперед, ось так от наші плечі закриті, і через це, через цю напругу, яка виникає в м'язах шиї та м'язах верхньої частини тіла, утворюються такі певні фізіологічні бар'єри, через які рідина просто не може нормально відтікти від обличчя. Тому для того, щоб в нас набряку на обличчі не було, нам обов'язково треба відпрацювати і шию, і трапеції, і частково зону декольте. Розпочнемо ми саме сьогодні з роботи масажними техніками. Для цього нам знадобиться ось такий, наприклад, алоє-гель або будь-який інший, будь-яка інша ковська основа вам підійде. І наносимо на обличчя цей гель, на шию і ставимо щільно долоньку на лоб, на зону між бровами. Промасажовуємо делікатно, але достатньо міцно, щоб ми відчули, що відбувається робота із м'язом, а не із шкірою просто. І трошки потягнули догори. І ще разочок промасажували і потягнули догори. Ставимо пальчики на лоба і проходимося ось такими рухами, як ялинка, так? Можна так робити, або в один бік, як вам зручно, як ви відчуваєте, що у вас пальчики краще розташовуються, так і виконуєте.
Між бровами робимо щільний масажик. Зараз ми цю всю рідину, яка накопичилася, будемо виводити. Також треба розуміти, що обличчя може набрякати через певні якісь внутрішні проблеми, коли є питання до внутрішніх органів, це краще з'ясовувати, зробивши невеличкий огляд свого організму медичний, так, впевнитись, що нема якихось порушень, і далі вже тоді точно працювати тільки з м'язами, з обличчям, з шиєю. Також важливо знати, що набряк може виникати, зараз ми, бачите, відпрацьовуємо скроні, набряк може виникати через неправильне положення щелепи. Наприклад, з віком щелепа верхня трошки западає всередину черепа. Через це западіння відбувається таке сплощення обличчя, і через напругу м'язів, які на обличчі найчастіше ніхто ніколи не розслаблює, це жувальні м'язи, так, м'язи навколо ротика, виникають такі обмеження для руху рідини і, відповідно, на обличчі вона теж затримується. Так, я додам трошки ковської основи. Тепер ми ці жувальні м'язи, які розташовані у нас під вилицями, і нижче до нижчої щел-, нижньої щелепи, проходимо масажними щільними рухами, знімаємо біль. Тут може бути багато болю сконцентровано через те, що у нас щелепи жують щодня, а ми їх ніколи не розслаблюємо. Добре, і тепер переходимо до шиї. Кулачками так по м'язах шиї бокових проходимося. І тепер вверх по передній поверхні шиї, по підборіддю розгладжуємо зморшки наші на шиї. І щільними рухами з шиї спускаємося вниз, вниз, вниз. Ще раз з лобика по скронях виводимо все вниз. З лобика по скронях все вниз. І тепер так трошечки до зони підпахвової масажними рухами забираємо всю напругу і всю зайву рідину.
Додам трошки ковської основи ще. Ви за потреби також можете собі додавати. Ставимо пальчики під пахвою і масажуємо під пахвою дуже легкими такими дрібними рухами. Включаємо наші лімфатичні вузлики, лімфатичну систему, щоб у нас добре все від обличчя могло відійти. Так, і ще додаю трошечки ковської основи. І тепер до центральної частини обличчя віджимаємо носик. Звичайно, для того, щоб стан обличчя був постійно гарний, необхідно щодня приділяти собі увагу маленькими, нехай це будуть невеликі, по десять-п'ятнадцять хвилин практики, але приділяти собі увагу обов'язково. Так, добре. Якщо виникає ось таке почервоніння, це добре, це значить, тут у нас активно рухається зараз кров, вона живить наші судинки, це прекрасно, тому не лякаємось цього. І такий щільний рух від носа до периферії обличчя і вниз. Від носа до периферії і все вниз. І ще разочок. І вниз. І останній разочок. І вниз. І тепер проходимось по підборіддю, по зоні під'язиковій. Все зайве виводимо вниз. Такий масажик можна робити щоранку. Якщо у вас обличчя набрякає, то він буде допомагати позбавлятись від цього набряку. Якщо ви хочете більше працювати зі своїм обличчям природними методами, я запрошую вас на свій міні-курс «Створи своє обличчя власними руками за десять днів», де можна, приділяючи собі тільки двадцять хвилин зранку і двадцять хвилин ввечері, поставити на місце верхню щелепу, підтягнути обличчя спеціальними ліфтинг-практиками, повернути на місце повіки, якщо вони у вас опустилися, і відпрацювати зморшки на лобі.